Єдині новини тривають. Про головне на сьому ранку розкажу я, Лілія Налягака. Кілька людей поранені, серед них двоє дітей внаслідок російської атаки на місто Лозова на Харківщині. Як повідомив тамтешній голова Сергій Зеленський, це був наймасованіший обстріл з початку війни. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. Точне число поранених зараз встановлюють. Через ворожу атаку тимчасово закрито залізничний вокзал та запроваджено зміни в транспортному сполученні. Без світла та води залишається частина міста. Ремонтники усувають пошкодження. Працюють також рятувальники, медики, усі екстрені служби. Дві людини поранені внаслідок російської атаки на Запоріжжі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, ворожий еф пі ві-дрон вдарив по селу Біленьке. Постраждали сорокатрирічна жінка та сорокадев'ятирічний чоловік. Медики надають їм допомогу. До семи зросла кількість загиблих від російської атаки у Краматорську на Донеччині. Нагадаю, тридцять першого липня окупанти поцілили ракетою по середмістю. Поранено тринадцятьох людей. Ущент зруйновані два під'їзди п'ятиповерхівки. Пошкоджено щонайменше тридцять будинків та понад десяток автівок. Німеччина посилила східний фланг у Польщу. Надійшли п'ять винищувачів «Єврофайтер». Вони патрулюють повітряний простір над Жешувом, неподалік від розміщених там зенітних комплексів «Петріот». Разом із літаками прибули сто п'ятдесят військовослужбовців, зокрема елітна ескадрилья «Бельке». Усі вони діють у складі так званої тривожної роти, підрозділу, що оперативно реагує на загрози в небі. Це відповідь на майбутні навчання Росії та Білорусі «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», заплановані на вересень. Суд у Відні задовольнив заяву «Нафтогазу» про початок виконання рішення арбітражу від дві тисячі двадцять третього року на території Австрії. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Йдеться про примусовий продаж понад двадцяти об'єктів нерухомості в Австрії, що належать Росії. Вартість цих активів оцінюють в понад сто двадцять мільйонів євро. Корецький назвав це черговим практичним кроком на шляху до стягнення з Росії понад п'яти мільярдів доларів за незаконно захоплені активи групи «Нафтогаз» у Криму. За його словами, аналогічні дії тривають і в інших юрисдикціях. У Бразилії новий виток у справі про спробу держперевороту. Верховний суд постановив відправити екс-президента Жаїра Болсонару під домашній арешт. Причина – порушення заборони на користування соцмережами. За даними слідства, Болсонару звернувся до прихильників через акаунти своїх соратників, попри чітку заборону це робити. Йому також заборонили приймати гостей, окрім родичів і адвокатів, а поліція вилучила всі телефони.
Нагадаю, Болсонару фігурує у справі про підготовку державного перевороту та скасування результатів виборів дві тисячі двадцять другого року. У разі доведення провини колишньому главі держави загрожує понад сорок років ув'язнення. Вищий антикорупційний суд відправив під варту одразу двох українських топ-чиновників. Їх підозрюють у корупції під час закупівлі Б П Л А та засобів радіоелектронної боротьби. Мова про народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова та колишнього голову Луганської О В А Сергія Гайдая. Усього фігурантів у справі шестеро. Також суд узяв під арешт екс-заступника голови Запорізької облради, бізнесмена Владислава Марченка. Як відбулося судове засідання та чи визнали провину самі підозрювані? Про все розкаже Олена Логінова.
Одразу кілька гучних засідань у справі про корупцію серед топ-чиновників на розгляді у Вищому антикорупційному суді. Один із шести фігурантів справи – народний депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов. Політика підозрюють у причетності до незаконної схеми з відкатами при закупівлі дронів та засобів РЕБ для українського війська. За даними слідства, депутат привласнив бюджетні кошти в особливо великих розмірах.
Запчастини дронів коштували біля ста п'яти тисяч доларів, однак по документах вони в'їхали в Україну понад сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. Саме ця різниця була використана з метою її заволодіти. По другому епізоду це щодо закупівлі засобів радіоелектронної боротьби, пов'язане з іншою вже військовою частиною, було співучасниками злочину озвучено, в тому числі народним депутатом, озвучено суму, на яку необхідно передати як неправомірну вигоду, це тридцять відсотків від контракту. Контракт був на п'ять мільйонів гривень, це півтора мільйони гривень.
В суді прокурор САП наполягав на триманні підозрюваного під вартою з огляду на тяжкість підозри і ризики ухилення від слідства з можливістю внесення застави у тридцять мільйонів гривень. Підозрюваний нардеп Олексій Кузнєцов від слідства не ухилявся, з'явився на засідання з двома адвокатами. Ті протестували проти завищеної, на їхню думку, застави у тридцять мільйонів гривень. Мовляв, у підозрюваного Кузнєцова, який є переселенцем із Луганської області, немає таких коштів.
Обшук проводився в його орендованій квартирі. У нього немає власної нерухомості в місті Києві, тому що він є переселенцем з Сєвєродонецька. Тому все майно, яке було в нього станом сьогоднішній частково знищено, частково знаходиться в окупації. Доступу, як ми розуміємо, значно у мене немає. Якщо суд прийме рішення застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, ми просили про те, щоб був визначений розмір застави, це приблизно до двох мільйонів гривень.
Сам підозрюваний провини визнавати не став.
Ну, суд вирішить, виновний я чи не виновний.
В іншому залі слухали справу ще одного фігуранта – топ-чиновника, колишнього голову Луганської військової облдержадміністрації та екс-керівника Мукачівської районної держадміністрації Сергія Гайдая. Політик теж проходить по двом вищевказаним епізодам з корупцією при закупівлі дронів та засобів РЕБ за держкошт. За даними прокуратури, під час обшуків у Сергія Гайдая знайшли півтори тисячі доларів, отриманих від першої незаконної оборудки, а також підозрюють у заволодінні ста тисячами гривень другої незаконної схеми.
Єдиним достатнім запобіжним заходом може бути лише тримання під вартою. Щодо застави, ми е, просимо е, запобіжний захід в розмірі десять тисяч прожиткових мінімумів, це тридцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. Є помірною і такою, що зможе забезпечити належну поведінку підозрюваного.
Підозрюваний чиновник Сергій Гайдай теж від суду не ухилявся. На засіданні виступив із довгою промовою. Заявив, що всі обвинувачення щодо себе вважає необґрунтованими.
За двадцять четвертий рік я відвіз на всі напрямки фронту, які існують на території України на сьогоднішній день, допомоги на сорок два мільйони гривень. Я дійсно шукаю дрони, і ребки, я вожу старлінки, я вожу машини, я вожу броневики. Я нон-стоп на зв'язку з військовими. І я постійно шукаю щось, підключаю підприємців. Жодний не може сказати, враховуючи і тих, які прізвища сьогодні прозвучало, щоб я хоча б раз в когось вимагав гроші.
Адвокати Сергія Гайдая зауважили в суді, що вважають докази недостатніми.
Особи, які були залучені до проведення негласних слідчих розшукових дій стосовно грошових коштів, вони навіть не допитані як свідки. От вам якість розслідування.
В результаті Вищий антикорупційний суд постановив відправити обох підозрюваних під варту на шістдесят діб. А щодо застави її зменшили з тридцяти мільйонів до восьми для народного депутата Кузнєцова та до десяти мільйонів гривень для чиновника Сергія Гайдая. Адвокати обох підозрюваних повідомили, що будуть оскаржувати рішення суду в апеляції. Крім вище зазначених, у справі про викриття масштабної корупційної схеми на закупівлях безпілотників та засобів РЕБ фігурують ще чотири підозрюваних: екс-заступник голови Запорізької обласної ради бізнесмен Владислав Марченко, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Андрій Юрченко, командир військової частини Василь Мишанський та директорка підприємства з виробництва дронів Євгенія Сидельникова.
У вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб з альтернативою внесення застави у розмірі дві тисячі триста п'ятдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить сім мільйонів.
Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Уже за двадцять хвилин оновлений випуск новин, а зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко.
Дякую, Лілії. Експо дві тисячі двадцять п'ять у Японії проходить найбільша і найпрестижніша виставка технологічних інновацій у світі. Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.